Четверговий круасанчик. Чому саме четверговий круасанчик? Тому що мені треба якось позначити рубрику, яка буде вам дуже цікава, яку я буду випускати щотижня. Що ж таке японський манікюр? Зараз ми з вами і поговоримо. Чи роблять японці японський манікюр? Дуже важлива тема, я вважаю. Як стерилізувати бафики, якими ми користуємось, коли втираємо пасту, як бафики стерилізувати ті, якими бафимо ніготь. Коротше, запитань дуже-дуже багато. Саме головне запитання, я думаю, це те, що чи лікує японський манікюр, чи укріпляє японський манікюр, чи можна, чи халяльний японський манікюр. Коротше, запитань дуже багато, і сьогодні ми з вами поговоримо. Ця тема буде дуже смачною, як і цей сьогоднішній круасанчик, тому всім приємного перегляду. З чим ми з вами розберемося, це буде те, як стерилізувати японський манікюр, точніше все-все-все, що в нього входить, що з ним робити, стерилізувати, панірувати, коротше, дивимось. Тряпочка, якою ми протираємо наші нігтики, вона замшева, і іншу тряпочку ми не можемо використовувати. Тут ще лежить пилочка. Пилочка, вона є одноразовою, тобто це тільки от моя пилочка буде і все. Або дівчинки, яка до вас приходила, одна єдина. Бо пилки я раджу використовувати одноразові, точніше файлики на них я раджу використовувати одноразові. А цю пилочку просто можна так замочити і чисто для однієї дівчинки залишити. Потім дивимось, що в мене знизу. Тут в мене знизу плавають оці шліфувальники, щітки і бафи, як рожевим догори, оцей бафік, то їх можна також замінити на одноразові. Бафи, які ми втираємо, я кладу саме під низ, тому що вони вспливають, а мені треба, щоб вони пройшли повний етап замочування. Я одразу хочу сказати, що я не є якоюсь маньячкою стерилізації, в тому плані, що я за здоровий глузд. Дивіться, ми ніяк не можемо засухожарити бафики, якими ми втираємо пасту. Ми можемо максимум зробити холодну стерилізацію. Тому я призиваю всіх бути в здоровому глузді і подивитись на звичайні пензлики, якими ми користуємось, коли робимо манікюр, так? От, звичайний тонесенький пензлик, яким я завжди проходжусь під кутикулою, біля кутикули, і який контактує безпосередньо з нігтьовою пластиною, з базою, яка потрапляє на ніготь. Дивіться, їх ми також не замочуємо і не пхаємо в сухожар, тому я звертаюсь до вашого здорового глузду. Ми можемо замінити бафики, якими ми бафимо нігтьову пластину. Підже ви мене засудите в коментарях, до речі, дати знати вашу думку, бо мені вона дуже буде цікава. Тому поїхали далі розбиратись, що ж таке японський манікюр.
Зараз перед вами представлений повний набір японського манікюру, все, що входить в коробочку, плюс моя щіточка і апельсинова паличка. Принцип роботи я вам буду показувати конкретно на цих ручках, на цих нігтиках. Як ви бачите, вони такі доволі рельєфні, вони пройшли дуже багато різних покриттів і, ну, інколи не зовсім вдалих. Так що будемо шліфувати саме ці нігтики. Одразу скажу, що я не рекомендую використовувати японський манікюр при грибкових ураженнях, інфекціях, якихось запаленнях на нігтях, тому що це буде точно небезпечно. Спершу нам треба забрати довжину. Якщо довжина у вас більша, ніж у моєї моделі, то ви сміливо можете зробити це апаратом. Я взяла пилочку з набору, але можна брати одноразові пилочки. Просто ця пилочка вже стане індивідуальною для цієї дівчинки. Я використовую в звичайній повсякденній роботі з звичайним манікюром одноразові пилки, тому це дуже-дуже зручно, просто викинув і все, і немає ніякої проблеми в цьому. Можна використовувати будь-яку пилку, яка вам зручна, в якій ви впевнені, яка точно буде стерильною і вам, і клієнтці. Маленький лайфхак від мене – це те, що треба попіклуватись про атмосферу, тому що прикол японського манікюру саме в атмосфері, в цій натуральності, природності і комфорті. Ну, ви, ви зрозуміли, про що я зараз, якщо ви вже працюєте майстром манікюру. Тому що просто зашліфувати ніготь можна звичайним шліфовщиком. От правда, можна піти в магазин, взяти шліфовщик і зашліфувати до глянцевого блиску ніготь. Але тут ми працюємо з натуральними компонентами, які входять в пасту, натуральними шліфувальниками, які з замши, навіть ця тряпочка замшева, її нічим не можна замінити, тому що в японському манікюрі має бути саме замшева тряпочка, а не безворсові серветки. Просто факт. Я особисто вважаю, що це просто елементи атмосфери і, ну, не несе ця процедура якогось лікувального ефекту. Це дуже розпространена така <laughs> дуже думка, те, що е, лікувальний ефект буде якийсь укріплюючий від японського манікюру, але якщо ви хочете укріпити свої нігті, то у вас має бути здоровий, перш за все, організм, ви маєте пропити вітаміни і займатися своїм здоров'ям, явно не починаючи з нігтів, а взагалі з усього організму. Японський манікюр – це друг для тих, хто не хоче робити покриття, кому не подобається покриття на нігтях, і вони хочуть просто натурально, гарно, добре провести час, це цю годину, так, скільки е, займає процедура, от просто покайфувати в цей час, попити смачного чаю, е, щоб тебе погладили цією замшевою тряпочкою. Е, мені подобається собі, я б залюбки просто робила цей манікюр, в мене одна рука без покриття, звісно ж, я на собі вже пробувала це робити.
Тому в дівчат дуже багато запитань, нафіга цей японський манікюр взагалі. В нього дуже багато переваг в тому плані, що його можна робити вагітним, взагалі без противопоказань яких-небудь. Його можна робити підліткам всім, навіть до тринадцяти років, він нічого поганого нігтьовій пластині не зробить. Звичайно, в домашніх умовах ми виключаємо це, тому що в домашніх умовах можна собі наробити в невмілих руках будь-чого. А якщо піти до майстра навіть в десять років зробити японський манікюр, то це буде гарно. Тут в мене от біля дівчинки стоїть і кофійочок, і чайочок, і свічечка, і все дуже гарно, дуже приємно, дуже релаксно. Зараз я починаю віддвигати кутикулу апельсиновою паличкою. Я спочатку вирішила робити пилочний манікюр. Знову ж таки, як робити пилочний манікюр, я розказую в себе на курсі, на живому курсі в Харкові. Якщо не цікава ця тема, то можна взагалі зробити апаратний манікюр. Апаратний манікюр також ідеально підходить. Взагалі будь-який, з який ви, ви вмієте от працювати манікюром, ви можете його внідрити в японський манікюр, убрати кутикулу так, як вам цього хочеться і так, як дозволяють ручки вашої клієнтки. Але знову ж таки по класиці спочатку ми відштовхуємо апельсиновою паличкою кутикулу. Добре, треба все відштовхнути, щоб не було ніяких склейок, щоб ви ніде нічого не пропиляли, тому що в плані японського манікюра пропили буде видно не то, що дуже добре, а прям ідеально буде видно всі е, пропили, царапини глибокі якісь, бугри на нігтях. Бугри на нігтях дуже добре видно, тому що я сама є власницею бугрів на нігтях, тому що я тренувалась на своїх власних руках перед тим, як стати класним майстром манікюру. І в мене дуже бугристі нігті, і втирати на них дуже-дуже важко, і їх дуже добре видно, коли вже фінально бачите роботу. Скажімо так, на ідеальній нігтьовій пластині і косяків ніяких видно не буде. Але якщо ручки складненькі, то і часу це займе у вас набагато більше, ніж з легкою рукою, з легкими клієнтами. Що для вас легко, що для вас важко, також я вирішувати не буду, це вже ваша справа. Я вирішила взяти просто все з набору японського манікюру, тому що я його тільки-тільки відкрила, він свіжесенький, ніхто ним ще не користувався. А, ладно, одна, одною рукою я користувалася, але я не використовувала пилочку, яку я показувала на цій дівчинці. Зараз ви бачите бафик, він з двох сторон різних кольорів. Спочатку ми блакитною стороною, блакитна, зелена в кого як, знову ж таки, дальтоніків я не засуджую, кожна людина назве цей колір по-своєму. Так що спочатку бафую цією, я так жорстко це роблю, тому що я хотіла робити пилочний манікюр. А для пилочного манікюру, до речі, ці бафіки також дуже класно підходять. І через те, що нігті такі волнисті, бугристі, треба прям дуже-дуже приловчитись, щоб всім, так сказати, всім об'ємом цього бафіку залізти туди, куди треба. Так що дивіться, дівчата, і дуже зосередьтесь на цьому, якщо ви десь не забафите, туди не втреться паста і буде неякісно виконана робота. Приділіть цьому моменту дуже-дуже багато уваги, саме бафуванню, тому що е, перепиляти, звісно, сильно нереально цим бафиком, тому що він дуже-дуже гладесенький, але все ж таки цей момент треба добре проконтролювати. Бафики можна взяти одноразові, також взяти, піти в магазині одноразові бафики, просто взяти самі-самі м'якенькі, тоненькі, і ним побафить нігтики, викинути і все. Можна робити холодну стерилізацію, але, чесно сказати, ці бафики такі трошки тряпочки, і ними буде просто нереально щось зробити, вже навіть після е, трьох клієнток ви просто вже захочете його викинути. Так що одразу, коли замовляємо японський манікюр, одразу можете замовити собі самі-самі м'якесенькі бафіки, щоб вам було зручно з ними працювати, і ваші клієнти також були задоволені, щоб все було супер стерильно, супер чисто, супер класно. Іншою стороною бафіка я пройшлась за кадром, тому що це дуже-дуже довго. Спочатку одною стороною бафіка пройтись, потім іншою стороною бафіка. Тут ви вже бачите цю пасту, цей перший склад, в ньому мінеральна, мінеральні якісь ракушки, склад мінеральний. Прикол в тому, що прям глибоко в організм це вам не просочиться, це просочиться максимум в цю ділянку нігтя, в яку ви це втираєте. Так що немає тут ніякого накопичувального ефекту, це все байки. Навіть якщо ви поспостерігаєте результат того, що нігтьова пластина покращується з цим, з цією послугою, це просто, скоріш за все, ви змінили своє харчування, ви почали пити якісь вітаміни, і у вас це все змінилось, і нігті стали набагато міцнішими. Якщо ви вважаєте по-іншому, я не проти, абсолютно, просто напишіть мені в коментарях, я буду знати, що ваша думка існує, я її зарахую до себе. Втирати пасту треба одним шаром, там ще є лопаточка в наборі, якою я нанесла на цей бафік цю пасту. Старайтесь шліфувати в одну сторону, тому що так написано в інструкції. Опять, па-ба-ба-бам, просто вам такий лайфхак супер, який ви одразу помітите. В наборі до японського манікюру є інструкція, просто інструкція з картинками, там, де все понятно, все чітко, тому я наголошую не купувати курси по японському манікюру, тому що це просто для якихось лохів, розвод, там все намальовано на картинці, просто потренуйтесь три рази, зробіть цей японський манікюр, подивіться на результат, і все буде зашибісь. Не витрачайте гроші на різну фігню. Бачите, шліфую в одну сторону, по крайній мірі я стараюсь це робити, домазую ще пасту. Паста на цій же ж Яка йде в наборі, цією мінеральною пастою сміливо шліфую нігтики. Відверто кажучи, тут вже видно глянець, ну видно, як вони на очах стають більш блискучими, як паста шліфує просто мікро якісь подряпинки, так, які от дуже-дуже малесенькі, ті ж подряпинки, які ми робимо цим бафіком, яким ми проходились до цього, от вона дуже класно лягає в ці мікро-мікро тріщинки. В глибокі тріщини паста не замазує, тобто їх буде видно, якщо у вас там капець, які пропили, то їх буде видно. Ну, все одно це механічна дія на ніготь, тому ніготь починає трошки рожевіти, червоніти, але, знову ж таки, контролюємо натиск, не передавіть, особливо в зоні а, нашої матриці, там давити просто не можна. Який би м'який бафік не був, який би м'який шліфувальник не був, все залежить від вашого клієнта і від ваших рук, який ви натиск робите. Так, тут ми робимо другий склад, і зараз покажу, що ми робимо. Другий склад втирається по тому ж принципу, знову ж таки, є лопатка, є цією лопаткою ви можете нагребти і фігачить по нігтю, але, але в мене просто повнюща ця коробка, тому я просто макаю бафік в цю труху, в цю пиль, яка, до речі, там, до речі, кажуть, що є віск в складі. Знову ж таки, казати це не значить, що там сто відсотків бджолиний віск, прям складається ця пильця <laughs> з цього бджолиного віску, тому, ну, я просто вірю, що там щось корисне є. Мені головне отримати глянець. Стараємось шліфувати в одну сторону, якщо бачите десь трудно-трудно доступні якісь місця, бачите, як я, я просто ну, цим бафіком залажу в це труднодоступне місце крайочком, тому що бафік такий об'ємний, і мені треба саме така е, тонесенька частина його, щоб залізти куди мені треба. А скільки треба пилі цієї на бафік набирати? Чесно, не раджу вам прям багато набирати, тому що е, всі, хто роблять японський манікюр, всі прибирають довжину, тому що в більшості ламкі нігті, і ви просто витратите зайву цю пиль, якщо ви будете набирати дуже багато. Трошечки, і починаємо пробувати дивитись на результат. Блищить ніготь, не блищить. Якщо не блищить, значить ви зробили якусь помилку в попередніх етапах. Спробуйте наступного разу, коли нігті відростуть, якось зробити по-іншому, проконтролювати свою роботу. Капець, прям, звісно, шкоди ви собі не зробите. Отут бачите, який великий пальчик, він прям такий біднесенький, тонесенький, і видно, що від попереднього покриття, точніше зняття попереднього покриття, там є пропильчики такі, і його дуже важко зашліфувати якось, щоб цього не було видно. Японський манікюр з цим не справляється. Зараз я протираю цією замшевою тряпочкою все, і трошечки там, де позабивалась паста, я її дістаю паличкою одразу. Якщо ви не дістанете всі залишки одразу, не витратите, витратите їх, то просто у дівчинки буде запитання, що за фігню мені зробили, чому в мене на всіх пальцях щось позабивалось скрізь. Так що все протираємо, все дістаємо, робимо дуже-дуже гарний результат, щоб все було екологічно, гарно і естетично. Тут я вам показую результат, я попритирала всю цю пиль, яка позабивалась. Ви просто подивіться, яка ніжнятіна. Ну це прям, ну от мед, розумієте? Але це ще не все. Я вирішила доповнити цей супер натуральний ефект цього японського манікюру масажем з цією свічкою парафіновою. Така парафінотерапія невеличка. Кільчатка знімайте, бо цей парафін буде скрізь. І ніколи не робіть цю послугу, яку я зараз от роблю, на холодні руки, тому що на холодних руках цей віск, цей склад, який розтопився на свічці, він просто застине, і ви матимете просто жахливу кірку поверх шкіри. Якщо ручки тепленькі і у вас, і у дівчинки, то тоді можна робити такий масаж, він максимально приємний, це прям дуже кайфово. Якщо ви помітили, в мене там стоять свічечки ще звичайні, просто ароматичні свічки стоять на фоні. І дивіться, поки я натираю першу ручку, друга ручка знаходиться над свічками, тобто вона не охолониться, рука, вона не буде холодною. І е, після такого прогрівання шкіри ви легко зможете втерти масажну свічку, склад з масажної свічки. Можна обрати будь-яку масажну свічку взагалі, яка у вас є. Я знаю, що вони продаються в секс-шопах, але також вони продаються в манікюрних магазинах. Дуже багато брендів їх випускають. У мене немає якогось свого фавориту. Я зараз використовую від торгової марки Круз свічку, але знову ж таки на теплі руки. Це дуже приємна послуга, прям бонус дуже класний, навіть до звичайного манікюру, якщо ви робите гігієнічний манікюр без японського, просто моя порада, але ну, учтіть всі нюансики, так? Я дуже сподіваюся, що вам було багато чого корисного. Отакий в нас результат. Ми супер задоволені, я супер задоволена цією послугою, рада була бути корисною. Ставте своє сердечко, будь ласка, і підписуйтесь.